Усіх вітаю! В даному відео буде огляд налобного ліхтарика українського виробництва T6 Smart. А якщо бути точнішим, то корпус даного ліхтарика виготовлений в Китаї, а уся його електронна начинка вже в Україні. Тут зразу варто зазначити, що в просторах інтернету ви навряд чи знайдете цю модель, бо партія таких ліхтарів була виконана на замовлення для внутрішніх потреб нашого підприємства. Давайте швиденько пробіжимось по характеристикам даного ліхтаря. Значить, маємо тут потужний світлодіод Cree T6, як вказано в назві. Але найголовніше, що корпус фари ліхтаря виконаний з алюмінію повністю, що значно покращить його тепловідведення від світлодіода. Наряду з цим у цьому фонарі реалізована стабілізація струму. І в поєднанні ці дві характеристики вже говорять про те, що цей ліхтар більш якісніший та довговічніший. Так, увімкнемо ліхтарик та побачимо, як він працює. Значить, в комплекті йде така подвійна батарейка, зварена нікелевою стрічкою. Вставляємо не батарейка, а акумулятор, правильно сказати. Так, і вмикаємо. Так, я поверну камеру. Так, значить, що ми тут маємо? Маємо 4 режими. Перший режим – це нічник, 2% потужності. Другий нічник економний, 25%. Третій середній, 50%. І четвертий максимальний, 100%. Зверніть увагу, що тут відсутній стробоскоп. Замість нього реалізований нічник. Найчастіше будуть використовуватись середній режим, це для освітлення робочих поверхонь, та максимальний режим вже більш на відкритій місцевості. Також тут є економний режим, про нього я розповім трохи пізніше. Щоб увімкнути ліхтар, мені достатньо один раз натиснути на кнопку. Щоб вимкнути ліхтар, також достатньо один раз на кнопку. Для того, щоб перемикнути інший режим, затискаємо та утримуємо. Ліхтарик запам'ятовує останній обраний режим та використовує його в наступних включеннях. Тобто зараз я ось перемикну на нічник, І якщо я його вимкну і ввімкну, то знову буде нічник. Так, замість акумуляторів я під'єднав лабораторний блок живлення. Мінусову клему на пружинки, а плюсову клему через неодимовий магніт на плюс. Тут варто розуміти, що таке з'єднання дуже ненадійне, того показники будуть трохи відрізнятись від реальних. Але наразі це не важливо. Подаю напругу 4,1 вольта, імітуючи повністю заряджений акумулятор. Вмикаємо ліхтар і давайте спостерігати, який протікає струм. Так, давайте я зразу із... Ось. Режим нічник 20 мА. Режим економний 130 мА. Насправді 140. Режим середній 300 мА і режим максимальний 600 мА. Тепер імітуємо розряд акумулятора. Я буду потихеньку знижувати напругу на акумуляторі, імітуючи його розряд. Так, поїхали. Ви спостерігайте за струмом. Зараз 600 мА. Знижуємо струм. Є деяка погрішність, але це сам екран так показує. Так, як бачите, я вже достатньо багато знизив напругу, а струм залишається в межах 600 мА. Так, зараз прошу звернути увагу, розряд батареї доходить до критичного рівня, тобто залишається десь 20% заряду, це десь 3,4 вольта. Ну, тут буде десь трохи більше, бо ми з'єднали проводами. І коли залишиться 20%, ліхтар автоматично перейде на економний рівень. Перед тим, як перейти, він зробить потрійний блінк, а тоді вже перейде. Таким чином, він проінформує вас про те, що заряду батареї залишилось всього 20%. Тож дивимося. Продовжую знижувати. Ось, ми побачили потрійний блінк, і зверніть увагу, як ліхтар сам починає знижувати напругу. Він її знизить до 140 мА, це економний режим.
Ось, він її знизив і все. І далі продовжує розряджатися батарея. Але вам ніхто не заважає перемикнути на якийсь більш вищий рівень. Ось я перемикнув і ніяких проблем нема. Але сама суть в тому, що ви були проінформовані про те, що мало залишилось заряду. Ну, давайте я вмикну, нехай це буде ось середній рівень, і продовжуємо розряджати акумулятор. Десь біля 3 вольт ліхтар має автоматично вимкнутися. Вимкнутися. Да. Тримає 300 мА. Все, ліхтар вимкнувся. Так, ще варто сказати кілька слів про акумулятори. Зазвичай у подібних моделях ліхтарів використовуються акумулятори формату 18650 саме з такою пимпочкою. Тобто це акумулятори з захистом, вони трошки довші, ніж інші. У даній моделі можна використовувати звичайні акумулятори. Ось звичайний акумулятор, і в даній моделі працюють, як цей акумулятор працює, усе працює, так і цей акумулятор теж можна поставити. Для того, щоб у вас не було можливості неправильно поставити акумулятори. Тобто, наприклад, його ж можна поставити оцей акумулятор правильно, а ось оцей ми можемо ось так перевернути вверх ногами і поставити неправильно. Якщо ми так зробимо, то вигорять отут контакти і, скоріш за все, пошкодяться самі акумулятори. Для того, щоб цього не сталося, тому виробник рекомендує заварювати акумулятори як в одну збірку. І тепер, коли ми ставимо цю збірку, усе чітко працює. І ви скажете, ну але ж її можна теж вверх ногами поставити. Так, звісно, її можна поставити вверх ногами, але у цього ліхтаря реалізована функція захисту від переполюсовки, відповідно, нічого не згорить. Ось я перевернув їх вверх ногами, нічого не працює. Я вертаю назад і знову все чудово працює. Щодо зарядки акумуляторів. Значить, у цьому ліхтарю вбудована зарядка акумуляторів. Ось у мене є тестовий акумулятор з маленькою ємністю. Це, по суті, суперконденсатор. Він дуже швидко розряджається і дуже швидко заряджається. В принципі, це нам і потрібно зараз, для того, щоб перевірити, як це все працює. Так, тестовий акумулятор я під'єднав до мультиметра, під'єдную Type-C кабель з одного боку, а з іншого боку вмикаю в сеть.
Так, я вимкну світло, щоб було краще видно. Так, вмикаємо зарядку і спостерігаємо, як заряджається акумулятор. Все, акумулятор зарядився, зарядка автоматично вимкнулась.